Так, друзі, всім привіт. Приїхали на поле доїти корову, бо зараз випасаємо її вже на ланцюгу, то приходиться кожного дня в день виїжджати на поле, щоб її видоїти. Трошки так накладно, морокітливо, але в будь-якому випадку іншого виходу поки що немає. Щоб не водити її додому кожних там, кожного дня два рази. Получається, треба вранці вивезти, в обід забрати, знову вивезти, ввечері знову забрати. А так собі приїхали на поле, видоїли і все. Зараз я вам це все покажу. Ось так. Привіт, Мінька. Все гарно вимито і все.
Стой, стой. Стой, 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 стой.
Шершні оці літають, кажу шершні, гідзюни.
Кусаю.
Ну. Трошки погано стоїть, бо гідзюни літають. Ось такі великі літають. Ось така, друзі, лента. Там трохи ланцюг спочатку. І далі така лента довжелезна. Дуже довга. Достатньо для неї, щоб пастися. Бачите, як гарно стоїть. Прекрасно взагалі.
І все, зараз видаємо і додому. А вже ввечері забираємо і доїмо вдома. Мінечка. Мінька. Так, так гарно стоїть. Да, Мінька. Гідзюни літають, трохи кусаються. Да, Мінька. Хороша. Все, друзі, корівку видоїли. Вже вона собі тепер вільна. А ми їдемо додому. А вона нехай до вечора тепер пасеться. Ось так. А ну піде за хазяїном чи ні? Може, і не піде. Що там, Мінька? Що там? Що, все, їдемо?
Угу.
Ось так, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і залишайтеся з нами. А ми додому.